Вже всьоме у Полтаві пройшло масштабне спортивне свято «Всеукраїнський велодень». За традицією, велопарад збирає прихильників двоколісного транспорту, щоб розповісти про переваги здорового способу життя, а також щоб продемонструвати альтернативу міському транспорту.
В этом году мы немножко поменяли маршрут. Все равно это будет по спальным районам города Полтавы, вокруг корпусного парка, по э, улице Октябрьской до моста на Половки, э, через Половки, через Алмазный, э, возле Лтавы поворачиваем направо, и финиш у нас на улице Южной в парке.
Цьогоріч у всеукраїнській акції взяли участь понад тисяча полтавців та представників з інших міст. Учасник веломарафону Ростислав Царенко розповідає, про захід дізнався від друзів, тож вирішив не пропустити нагоди позайматися улюбленим видом спорту та поспілкуватися з іншими учасниками.
То для меня это, наверное, за два года стало как э, какой-то частью моей жизни. Большинство это, наверное, все сейчас. Это спорт, это, ну, не знаю, это просто нравится мне, вот и занимаюсь этим. И это очень круто. Здесь люди от э, детей до стариков, и очень приятно.
Долучилися до акції представники міської ради. Кажуть, в ній беруть участь не вперше, бо підтримують здоровий спосіб життя.
За велосипедом в місті Полтаві майбутнє. Звичайно, нам треба зробити тільки для цього необхідні велодоріжки, велоінфраструктуру. І концепція велоінфраструктури в міській раді проголосована. Зараз разом із громадськими організаціями ми працюємо над розробкою уже конкретно програми. Ну, це довгий шлях, але я думаю, що вона в нас обов'язково буде.
Велосипед, крім цього, приносить надзвичайне задоволення. Це відчуття, коли ти їдеш, воно, скоріше за все, подібне відчуття польоту. Людина не здатна літати, але може їздити велосипедом. В місті Полтаві потужна велотусовка, ми це бачимо, і цей день він дозволяє показати, скільки людей користуються велосипедом, подати приклад іншим підростаючому поколінню, що так можна, так треба жити.
Після того, як учасники подолали маршрут, у вейк-парку в мікрорайоні Левада для них влаштували спільний пікнік та заохотили подарунками.